Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І ми знову на ринку. Отакий перчик у нас. Феррарі, Поло. І ще є різні сорти. Наша сливка. І баклажан гарний. І наш вже кашовий є. Гарбуз попробуємо. Ну, гіркий, капуста. І ще наше Феррарі. Велике. Бачите, здорово. Наш Оранж Кінг жовтий. Огірочка трохи. Ну і наша мраморна.
На, Тамара.
Різний кольор. Бачите, там є жовта, біла і така. Супер, супер. І огірочок наш. Ціни покажу, розкажу при ході, тому що у нас вже тільки починається самограння. Приїжджаємо, а так дивимося далі, що буде у нас у відео. Товар непоганий. Картопля у нас по 20, менше по 15. Спаржова квасоля
30 пів кілограма.
30 пів кілограма. І інтересно, в нього є тут така.
То літра, воно вже сілося, за 30 віддає.
За 30 літрів віддаєш, так?
Так.
Зрозумів. У нас прийомка по 30 гривень кілограм. Це по селі. Приймає, ну, на холодильник. Зараз подивимося ціни далі. Кавун трошки йде, але слабовато, вже наїлися. Капуста наша по 25 і брати не хочуть. Слабеньку взяли. Така і по 8, і по 5 менше. Так. Це від Нагора Бордо. Різнокольорова. Вона солодка, чесно кажу, вона дуже-дуже солодка. І щоб мати отакий урожай, гляньте, отакі ромашки, капуста і отаку кукурузу, помідори і все інше завдяки Грогріну. Чесно вам кажу, завдяки Грогріну. Систематично від розсади до наливання плодів певна міра Грогрін працює суперово. Ми можемо побачити на наші овочі. Дуже красиві, чесно кажу, суперові. Навіть такі у нас уродили перці по 300 грам. Помідор трошки пішов наш по 25, баклажан 25, цей 40, цей 45, а цей 50. Перець гіркий, три штучки на десятку. Ну і врізав я свій ромашку таку.
Ще трошки вона дійде, але непогана була, солодка, я пробував. Мали гриби, сусід передав 250.
По 250 кіло білий, на 105 гривень.
Ага. Да, поняв.
І лисички 80.
200, я зрозумів.
То ще лишилось.
І сир у нас лишився по 80.
Сир по 80.
Ну, ще чекаємо, ще продаємо. А яблука скільки такі?
15.
По 15 сусідка продає яблука. І у нас отакі кавунчик суперові по 14 гривень. Це роздріб, но непоганий. Смачний, дуже смачний. І ціни. Так як на шуварі. Чесно кажу, різниці немає. Такий помідорчик домашній по 40, але всі кажуть, що то шувар. Ну це не шувар. Я знаю, що жіночка вирощує сама, тому що і суперові, бачите, які гарні. Я навіть такого і не бачив на шуварі.
Ой, та беріть по 25.
Одненька? А, кульочок оцей Вова. По 25, ясно. Це парасольки жаряться, такі гриби.
Грубі 60.
Такі здорові. По 60. А такі?
35.
Це у вас тепличне?
Так.
А малина?
Малина по 20.
Пів літра.
Так.
Зрозумів. І картопля?
Картопля теж 20.
20. Є маслята по чесні 70.
Я по 40
А ваші? По 40? Маслята, так? А де назбирали, не скажете?
Ну там десь в лісі, він, мій чоловік дежурить там.
Поняв, поняв, в лісі назбирали. Після дощів пішли грибочки. Будемо йти. Капуста. Продає жіночка собі. 30, каже, 25, за що би взяли? Дві штуки є. І з самого рання не сильно і беруть. А така спаражівка? 50, пів кіля чи кіло? Кілограм. Такі чері по 30.
Посадочному.
Посадочному. І буде рости?
Буде. Її навіть на дворі можна виставити.
Це буде багаторічна чи?
Так. Тільки просто її осінню підрізати і накрити трошки або листочками, або корою.
Це маленька, та невеличка.
Так, вона не буде велика, вона така маленька, кущиста.
І скільки кущ?
140.
140. А це хризантеми у вас, так?
120, так.
Суперові. Ну, а це взагалі красиво яке. Карликові дерева, яблуні там, груші, сливи, все остальне, а тут такі троянди.
Інжирний по 90, а такі?
По 60.
По 60. І слива?
50.
50. Це ваша домашня?
Так.
Супер. Люди виростили. І по помідорах хочуть сказати мені, що так скинув ціни. 25, бо в них 30, 40. У мене польовий помідор насадили, щоб продати, вже банки, бутлі <laughs> з мене закрутки хватає. Можу, якщо пак, кажу, беріть по 20, візьмете по 20 і продавайте. А так, це мій товар. Я ціни нікому не збиваю, а продаю. Хоч, бачите, пак продали навіть ні, так? І пак лишився. Ну нічого. Якраз взяли ще банки і буде в нас томат. І ще є, правда, ну нічого. І у нас така ситуація на ринку. Кому треба, візьмуть, звичайно. Ще ми чекаємо. Ціни подивилися, які. А ми торгуємо далі. Всім здоров'я. Україні перемоги. До побачення. Говоримо, які ціни у вас в роздріб. Хоч я знаю по регіону, є набагато дешевші помідори. Це більш до півдня. Ну і все інше. Де більше, де менше.